Оскільки в пам'яті моїй твоєї творчості, кохана поетесо, на мить закрию очі. Образ твій вривається невпинно, знає він адресу. Що в голосі твоїм, шановна панно, про що говориш ти нащадкам і синам? Здавалося, що зовсім нещодавно приходила до мене ти у снах, казала, що любила так природу і рідний край, Дніпро і квіточки. Віршами ти складала серцю оду, і так шкода, що мусила піти. Твоя скарбниця, творчість височена, багата на епітети, любов. Хвала тобі і слава нескінченна за те, що стигне в жилах кров.